Фільтра в уклоні. Що це і чим його їдять? Давайте розбиратися. Фільтра — це по факту унікальний інструмент, за допомогою якого ви можете максимально ефективно і якісно налаштувати роботу під себе. Хочете возити тільки лівий берег — не проблема. Хочете тільки центр — можна. Любите великі замовлення від 500 гривень — окей. Любите тільки безготівку — не проблема. І в цьому весь сок фільтрів, що ви налаштовуєте роботу так, як вам треба. Але чи все так добре, як хотілося б? На жаль, ні. Основна проблема фільтрів в тому, що їми треба вміти користуватися. Якщо ви не розумієте, як вони працюють, нормально заробити ви не зможете. Тому що чи ви будете ставити сильно високі фільтра, і замовлення взагалі не будуть вам приходити, чи ви будете ставити сильно маленькі фільтра, і ви будете постійно отримувати скручені замовлення.
Oh, okay.
Так які ж ці унікальні цифри, які будуть давати замовлення постійно і кожен день? А такої формули не існує. Немає ідеального одного фільтру на кожен день і на цілий день. В понеділок фільтр один, в суботу він інший. В 8 ранку він один, в 9 вечора він інший. І так цілий день. Фільтри треба постійно міняти і підлаштовувати під робочу ситуацію. І ось основне вміння, чому треба вчитися. Як зрозуміти фільтр і як його налаштувати під себе? Давайте розберемося по тарифам міста Києва, по тарифу стандарт. Мінімалка в Києві 85 гривень за 2 кілометри, і кілометр коштує 13 гривень. Будемо розглядати три види фільтра під коефіцієнт 1,2, 1,5 і 1,8. Як нам його порахувати? Заходимо в калькулятор. 85 помножимо на 1,2, 13 помножимо на 1,2, ми отримаємо 102 гривні мінімалка у нас має бути під 1,2 коефіцієнт, і 15,6 гривень за кілометр. Заходимо в фільтр і виставляємо мінімальну вартість 102 гривні, кілометри, 2 кілометри. Це ви виставляєте. Мінімальна вартість – це мінімальна сума, за яку ви готові їхати. 2 кілометри – це максимальний радіус, за який ви готові ввести цю цифру. Далі виставляєте 15,6 гривень за кілометр. Це мінімальна вартість, яка у вас має бути в кілометрі по місту, і 16,5 гривень за місто. Чому за місто більше? Тому що за містом тариф трошки вище на 50 копійок. Від 13 гривень виходить за містом коштує 13,50. Ось у вас вийшов фільтр під 1,2 коефіцієнт. 102 за 2, 15,6, 16,5. Тепер так само робимо під коефіцієнт 1,5 і 1,8. 85 помножимо на 1,5, у нас виходить 127,5 гривень, 13 помножимо на 1,5 і маємо ми 19,5 гривень. І тож, наш фільтр 127,5 гривень – це мінімальна вартість, за яку ми готові їхати за 2 кілометри. 127,5 за 2. Мінімальна вартість кілометра 19,5. Так само історія за містом, ставимо 21 гривню за кілометр за місто. Ось наш фільтр під коефіцієнт 1,5. Так само ми робимо під коефіцієнт 1,8. 80 помножимо на 1,8, 13 помножимо на 1,8 і ми маємо фільтр 153 за 2, 23,4 це мінімальна вартість за кілометр і 25 це за місто. Ось у вас вже є три фільтра під коефіцієнт 1,2, 1,5, 1,8.
Рекомендую вам також з секторами вже починати гратися, коли вам будуть приходити замовлення по фільтрам. Ви маєте з часом навчитися самі вимикати ті сектора, коли вам не подобається їхати. От ви заїхали на Подол, розумієте, що це не ваше місце. Ви в секторах його вимкнули. Заїхали в центр, розумієте, що ви не можете возити центр. Вимкнули центр. І так з часом ви дійдете до тих секторів, по яким вам буде працювати комфортно. Далі, як зрозуміти, який коефіцієнт горить зараз в ефірі? Як зрозуміти, який фільтр під нього ставити? Ви заходите в Уклон, у вас на головному екрані, на робочому, є рибка, яка намальована зліва. Ви натискаєте на рибку і ви бачите таку картинку. На карті горять шестикутники, і вони горять різними кольорами. І кожен колір визначає, який зараз плюс-мінус горить коефіцієнт. Уклон прямо не пише, але ви маєте самі це розуміти. Якщо він максимально тусклий, це десь 1,1, 1,2. Якщо він вже такий жовтенький, це 1,3, 1,5. Якщо він такий вже ярко-червоний, це вже десь фільтр 1,8. Якщо ви бачите, що він максимально буро-червоний, такий темно-червоний, це вже коефіцієнт буде під 2.
All right, all right, all right.
Але не завжди воно так, як воно показує. Є декілька способів, як зрозуміти ще, який зараз коефіцієнт горить. Ви маєте зайти в клієнтський застосунок і викликати себе з точки А в точку Б з відстанню там 10 метрів від однієї точки. Вам Уклон напише вартість, і ви вже будете розуміти, який горить коефіцієнт. Ну, припустимо, ви заходите, викликаєте самі себе. До кінця викликати не треба, щоб машина їхала. Вам відразу вартість покаже перед тим, як ви нажмете замовити машину. Показую вам 170 гривень вартість за 50 метрів. І ви будете розуміти, що зараз горить коефіцієнт 2. Під коефіцієнт 2 вам що треба зробити? Правильно, 85 помножити на 2, 13 помножити на 2, і у вас вийде фільтр 170, 26, 28 за 2. І ось таким чином фільтра і налаштовуються. У мене є фільтра на ранок, на обід, на вечір. Зранку я працюю тільки по правому по спальникам. Обід я працюю тільки з мінімальною вартістю за поїздку від 150 гривень, тому що інші фільтра немає сенсу ставити, тому що ніякі коефіцієнти не горять. Під вечір я повністю вимикаю лівий берег і працюю тільки по правому березі. Плюс я собі вмикаю свій центр. Свій центр – це ті сектора, в яких я готовий працювати. Плюс в мене є окремий фільтр на комендантську годину. Тоді, коли замовлення просто шалені по вартості. Так, що ми маємо на виході? Ми маємо три фільтра, з яких вам треба починати працювати. По секторам ми вирішили, що кожен вирішить для себе окремо, де йому зручніше працювати, тому що ця історія дуже індивідуальна, і тут я не буду нікому нічого рекомендувати, тому що комусь комфортніше в центрі, а комусь комфортніше тільки на правому березі. Плюс я вам рекомендую під ці три фільтра ставити ще додаткові три. От під 1,2 ставити додатковий фільтр 170 за 7, 15, 15, під 1,5 ставити 220 за 7, 22, 22, під 1,8 ставити 240 за 7, 30, 30. Це аналоги цих маленьких фільтрів, тільки з більшою відстанню і виходить більшою мінімальною сумою. Але по факту, по ціні за кілометр ви отримаєте одні і ті самі гроші. Я сподіваюся, що я пояснив вам максимально доступно і ви зрозуміли хоча б поверхносно, як працювати по фільтрам. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, ставте лайки. І в майбутньому, якщо я побачу актив на цьому відео, я постараюся зняти більш детально про те, як і коли що треба вмикати. Всім гарного дня, гарної роботи. Поїхали.